Виробництву вощини. Карпати для мене теж дуже. Зараз вони підчищають вулики, мусор із рамок після зимівлі. А жили, слава Богу. Слава Богу, а тепер ми їм померти не дамо. На літо прошлий рік оставив оце в такому вигляді, як вони зараз стоять. І їм тісно, і вони розлетілися, полетіли кращого хазяїна шукати. Ну, було в мене шістдесят сімей, залишилось десь двадцять. Прилетіло мені он між е, майстернею і будівлею, моїм домом прилетів снаряд, а я ночував у підвалі в сусідському там, все ж дерев'яне, воно як палахнуло тут, так горіло, дай Боже. А всередині почало теж горіти, тому що там вощина була, корпуса із рамками були, сорок корпусів стояло, на станках там, ну все було забите, воно ж на зиму готувалося, якби ховалося все на зиму. Пилочка, я торцував деталі, я займався е, столяркою. Ну і для пасіки все робив сам, вулики все сам е, будував, ну все, все сам робив. Не стало нічого. Ну, я підрахував десь, якщо все підрахувати вмісті з матеріалом, з усім, то десь на шістдесят тисяч доларів у мене збитки такі вийшли. Слава Богу, що живий я, то все <laughs> таке. То все наживне. Хоч і вже ніколи і наживати, вроді. Вчора мені виповнилось сімдесят один рік. Жаль, звичайно, що так все вийшло, ця війна якась непонятна, що, що вони від нас хочуть і чому ми їм заважаємо, це питання. Ну, здравий смисл тут не підлягає ніякому. Зробимо це, відбудуємо це, восстановимо. Зроблю отак по цьому принципу, як бджоловіз у мене зроблений, то по тому принципу я зроблю і тут розміщення вуликів. Ну і поїдемо в Карпати. Там загружаю я бджолами вулики свої, додаю ще корпусів їм і їду в Канів на медозбор акації. Потім відкачаю мед з акації і приїду сюди на липу. У нас тут липи багато, десь тридцять відсотків у лісі, це в нас липові насадження. Та до кінця травня буде вся пасіка тут на місці. <laughs> Ми швидко це зробимо. Ну, за допомогою друзів. Це війна почалася, я зрозумів, яка я багата людина, не дивлячись на те, що я постраждав від цього. Але гроші мені дали, допомогли фінансово.
Жилье предоставили, роботу предоставили, ну, всі умови, будь ласка, живи і радуйся. Ну, єдине, що тільки не, не дома. Дуже скучав за пасікою, за домом, і серце боліло, я ж так, ну, все ж покинув. І, і двері відкриті, вікна повибивані, все, все, що хочеш, заходь. Ну, але люди нормальні, ніхто нічого не пограбував. Я не можу передати, які в нас люди. Нація українців – це дуже сильна і дуже така відзивчива нація. Вони, ну, одне слово, українці, ми сильні. Тому.